Як з неба, так і з перших кроків по цій землі, диво острів зачаровує надзвичайно яскравими кольорами, захоплюючою грою світла й тіні, неповторним віддзеркалюванням неба в океані, які обіймають його з усіх боків. Занзібар прекрасний сам по собі. Але якщо до цієї природної краси додати творчого натхнення, дизайнерського таланту та просто душі, можна отримати дещо справді надзвичайне. Таке, наприклад, як готелі «Зал» та «Резиденція», яких нам пощастило працювати та трохи відпочивати. Дивіться в програмі «Цілодобовий кіносеанс «Просто неба» або «Чому на Занзібарі неможливо занудитися», Де народився Фредді Мерк'юрі або «Кам'яна історія Стоунтауну». Океан. Ти куди? Або які чудеса можна побачити під час відливів. Занзібарці, як вони є. Або чому островом варто подорожувати. Саме на Занзібарі ми вперше відчули, що готелі можуть претендувати на звання визначних пам'яток. Таких само, як, наприклад, музеї, галереї, монументи, одним словом, все те, що традиційно ними вважається. Бо в них втілюються тутешні уяви про прекрасне, давні традиції, світосприйняття і ментальність аборигенів. Все перебуває в гармонії. Океан з його приливами і відливами, і дерев'яний місток до нього, що увінчується альтанкою, або, як її тут називають, джетті. Місцеві жителі, які, незважаючи на присутність здивованих туристів, займаються своїми повсякденними справами. Ось ця майстриня, що натхненно малює хною, і її картини, що прикрашають інтер'єри готелю, сонце і хмари, що відбиваються у гладіні басейну.
Два рази на день океан уходить, залишаючи аборигенам та птахам можливість пополювати на підводних мешканців, а туристам побродити безпечним океанським дном. До речі, на Занзібарі не існує проблеми, яку часто мають інші острови, оточені кораловими рифами. Тутешні рифи віддалені від берега на сто-двісті метрів, і можна спокійно плавати і гуляти по вкритому піском дну, не боячись поранитись об уламки коралів. Для прогулянок є кілька годин, під час яких можна дістатися сусіднього рибальського селища і зробити просто чудові фотографії з життя занзібарських рибалок.
Ferme les yeux, embrasse-moi.
Viens petite fille dans mon comic strip, viens faire des bulles, viens faire des oui, des clics, crac, des bancs, des flops, des
Clic, crac, bam, flop, zip, shibam, pow, blop.
Взагалі, відпочиваючи на Занзібарі, раджу всім не розлучатися із фотоапаратом. Зі мною він був постійно. На сході і заході сонця, під час дощу і погожий день, за обідом і вечерею. Ще пак, бо картинка тут змінюється без перебільшення щохвилини. Перебування на Занзібарі – це ніби цілодобовий кіносеанс просто неба, під час якого треба постійно бути готовим до якогось операторського та художницького шедевру. Що це, як не справжній шедевр? А це? А це?
Allow me to welcome you to uh, Unguja Island.
Я радий вітати вас на острові Унгуджа.
Actually, Unguja Island is part of the archipelago of Zanzibar.
Саме так називається один з тих островів, що входить до складу архіпелагу Занзібар.
We are here in the hotel called S Zalu Zanzibar.
Нашим слоганом є «Ми в Африці, ми з африканцями, ми заради африканців».
Actually, the motto of the, the hotel is uh, we are in Africa, with the African, for the African.
Погодьтеся, це чудова філософія. Ми в Африці, ми з африканцями, ми заради африканців. І ця філософія тут, в готелі, втілюється постійно, щодня, цілодобово. Може, саме завдяки ній сюди на відпочинок приїздять не тільки такі світові зірки, як, наприклад, представники дизайнерського сімейства Міссоні або власник Формули один Берні Еклстоун, не тільки еміратські шейхи, а й танзанійці з материка, що також дуже охоче тут відпочивають. В готелі пропонується чудовий мікс того, що є найкращого в Африці, Європі, Америці. І це відбувається в усьому. І, звичайно, у кухні теж. Тутешній шеф – знаменитий європейський кухар зі Швеції, який навчає своїх місцевих помічників секретам європейської гастрономії, у той же час навчаючись в них африканських тонкощів.
We are gonna cook a very traditional Zanzibari dish that is uh, octopus in coconut sauce.
Сьогодні ми з вами приготуємо традиційну занзібарську страву – восьминога в кокосовому соусі.
We have the pre-cooked octopus.
У нас вже є підготовлений восьминіг, також кокосове молоко, тобто перемолота м'якоть кокоса, змішана з водою.
It's already cooked, so it's tender, it's soft. We cook. No, this is like one, one small octopus.
А ще томати, перець, цибуля, часник, імбир, перець чилі, карі, куркума.
Mm, uh-huh. So, and then here is coconut milk, fresh coconut that is grated and uh, mixed with water. Mm, no, normally rice.
Це дуже смачно. І все ж таки навіть з найкращого готелю на планеті варто виїхати у світ, щоби побачити справжнє, не готельне життя. Місцеві жителі відкриті, усміхнені, щирі, напевно, підкорять ваше серце. Без посереднього спілкування з ними зрозуміти цей острів просто неможливо. Важлива порада. Вирушаючи на будь-яку екскурсію, не лініться робити зупинки, побачивши з вікна автомобілю щось цікаве. Кожна така зупинка збагатить новими враженнями та, звичайно, фотографіями. Природа Занзібара унікальна та різноманітна водночас. І до неї тут ставляться з великою повагою, створюючи заповідники. Найвідомішим з них є ліс Джозані, де мешкає много-много диких обезьян. Це якщо висловлюватись як тіточка Чарлі з незабутнього фільму «Здравствуйте, я ваша тьотя». А якщо казати мовою науки, то тут мешкають червоні мавпи Колумба, ендеміки, яких можна зустріти тільки на Занзібарі. Ці занесені до червоної книги тварини почувають себе справжніми господарями, якщо і не всього острову, то вже свого лісу напевно. І досить поблажливо ставляться до туристів, дозволяючи підходити до себе доволі близько і фотографувати, скільки їм заманеться.
Ліс Джозані примикає до прекрасного мангрового лісу. Тубільці ретельно його охороняють, бо мангри, у свою чергу, охороняють їх від океану, що постійно наступає. І якщо б не мангрові зарості, які затримують океанську воду під час приливу, океан вже давно поглинув би значну частину прибережної смуги. Тут, у зеленій прохолоді, можна годинами блукати, спостерігаючи за життям мешканців мангрів і уважно прислухаючись до розповіді досвідченого гіда про те, як ці рослини розмножуються, кого можна побачити у воді біля коренів, як рослини виживають у солоній воді і ще багато-багато цікавих та унікальних речей. А тепер ласкаво запрошую всіх до головної історичної пам'ятки Занзібару – Стоунтауну.
Je voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver,
Стоунтаун, що у перекладі з англійської означає «кам'яне місто», це історичний центр Занзібару, одноіменної столиці острову, його диво і гордість.
les singes à cul nu dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent aux truffées de bulles.
Недарма він потрапив до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous son faux air de tube, a un côté pointu,
В цьому місці дивним чином змішались перські, мавританські, близькосхідні, індійські, африканські та європейські традиції та архітектури.
si le soleil est froid, si les quatre saisons ne sont vraiment que quatre.
Звідси, з веранди Дому чудес, кам'яне місто, тобто Стоунтаун, видно як на долоні. І одразу ж стає зрозумілим, з яких часів залишилась та чи інша частина міста, той чи інший будинок, та чи інша вулиця. За даними археологічних досліджень, люди мешкали на острові вже п'ятдесят тисяч років тому. Вважається, що першими мандрівниками з Великої землі, хто помітив цей острів завдяки його зручним бухтам, були перси, які зупинялись тут під час своїх подорожей Індійським океаном. В епоху великих географічних відкриттів цей ласий шматочок дістався португальцям, які протримались тут аж два століття. Португальців в сімнадцятому столітті потіснив султан Оману. Саме на період султанату прийшовся розквіт країни. Саме тоді вона отримала назву «Острів спецій». З тих часів одна з найдавніших будівель міста – старий форт, побудований ще у сімнадцятому столітті, щоб захищатись від португальців та їхніх союзників. А з дев'ятнадцятого століття острів прикрашає ще одна визначна пам'ятка – Султанський палац чудес.
Взагалі ж, у старому місті знаходяться біля двох тисяч будівель, викладених знаєте з чого? З коралового каменю. З часом корали вкриваються лишайником і від того виглядають ще старішими. У кам'яному місті можна заблукати у вузьких, схожих на лабіринт вуличках, де ви знайдете тінь навіть у найспекотніший день, і де на кожному кроці трапляється щось несподіване, дивне, вражаюче.
Mwana mama, mwana mama. Bravo, ma bene, bene, benissimo. Suonare.
Ось рибний ринок, що, як стверджував наш гід, аж ніяк не змінився за останні кількасот років. Взагалі ж на тутешньому ринку прекрасно розумієш, чому острів вважається пряним. І знову проникнешся теплими почуттями до занзібарців, які охоче спілкуються з чужоземцями, а дізнавшись, що ми з України, можуть навіть продемонструвати свою обізнаність.
Shevchenko, I know Shevchenko because Ukraine is superstar. Yeah, Andriy Shevchenko.
І якщо Андрій Шевченко, як ми вже могли впевнитися в багатьох країнах світу, є візитною карткою нашої країни, то для Занзібару такою персоною є Фредді Мерк'юрі, який народився на острові. Його дім – один з найвідвідуваніших туристами з усіх куточків планети. І хоча в ньому нічого особливого немає, зазирнути туди є обов'язковим пунктом вашої стоунтаунської програми. Спеціальна фішка кам'яного міста – його різьблені двері. Вони з'явились тут за часів султаната, але й сьогодні є невід'ємною часткою його мальовничого, екзотичного іміджу. Втім, мені особисто місто запам'яталося не його архітектурною вишуканістю, а людьми. Говірливими продавцями на ринку. Ось цими симпатичними хлопцями, що стрибають до води на набережній, демонструючи туристам свої уміння. Рибалками у порту, що неквапливо робили свою справу. Вуличними торговцями, такими різними, але зовсім не нав'язливими. Нечисленними тутешніми християнами, що співали у стінах старого форту, художниками, що у цих же стінах продавали свої картини. До речі, майже всі картини, що вам тут запропонують, і які дійсно варто забрати з собою на згадку, написані у так званому стилі тінга-тінга. Цей стиль отримав свою назву за ім'ям талановитого місцевого художника Едуардо Тінга-Тінга, який зображував Африку та її мешканців в доволі примітивному, але яскравому та своєрідному стилі.
Дивлячись на ці витвори мистецтва, так і хочеться намалювати щось подібне власноруч. Таким воно виглядає на перший погляд простим та підсильним. Але насправді все не так просто, і за кожною картиною криється талант та кропітка праця художників. Ось таке воно, старе місто, яке живе своїм сучасним життям. І давні коралові стіни якого, і яскраві картини Тінга-Тінга є ніби декорацією до нього. Одним з ключових для Стоунтауна слів є sunset, тобто захід сонця. Під час нього всі присутні в місті намагаються зайняти місце на одній з численних тутешніх веранд, щоби в жодному разі не пропустити це неймовірно красиве видовище.
Ah, yeah, yeah, yeah. Mwana mama na myaga, yeah. Ah, yeah.
Afrika House tunaipenda. Tunawakaribisha wageni wote Jumuiya ya Madola, karibuni Tanzania, karibuni Tanzania eh. Karibuni Zanzibar eh.
Mwana mama, mwana mama, mwana mama, yeah, yeah, yeah. Mwana mama, yeah, yeah.
А коли сонце заходить і місто занурюється у ніч, ніби починається нове кіно. Центральна площа перед Палацом чудес перетворюється на величезний ресторан просто неба, де можна скуштувати всі занзібарські спеціалітети та делікатеси. Це улюблене місце вечірнього відпочинку для місцевих жителів, що приходять сюди по-святковому вдягнуті і зі святковим же настроєм. Важкий день залишився позаду. Новий настане ще не скоро. А тому давайте смакувати це життя, бо ми в Африці, ми з африканцями, ми заради африканців. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. Акуна Матата!